Займався переоформленням автомобіля по договору куплі-продажу на юридичну особу. Зранку приїхали, взяли номерок.
У регіональному сервісному центрі МВС відвідувачі чекають своєї черги, щоб отримати необхідну послугу. Зокрема, й оформити документи про реєстрацію чи перереєстрацію власних автівок.
Черга зранку за талонами і все. А потім талони беруть і по часу на определенне время, що в талончику, люди приходять і перереєструються. До 8 години формується, скажімо так, черга.
Реєструються в електронній черзі, вони отримують талончик на перереєстрацію транспортного засобу, звертаються до нас згідно цього талону на вказану дату і час. З собою вони беруть документи на автомобіль і особисті свої документи, паспорт, код.
Великих черг на отримання послуги немає, каже Ігор Штепа. Протягом дня один адміністратор проводить близько 18-20 перереєстрацій.
Якщо небагато тривог, то в принципі все йде згідно часу, люди недовго очікують і адміністратори справляються.
Упродовж останніх тижнів кількість бажаючих перереєструвати авто у регіональному сервісному центрі зросла, розповів адміністратор.
За останній час так збільшилась кількість відвідувачів, які здійснюють перереєстрацію транспортних засобів по договору купівлі-продажу або договору дарування.
За словами Ірини Пархоменко, збільшилась кількість реєстраційних процедур і в регіоні загалом.
В квітні поточного року, якщо порівнювати його з березнем цього ж року, на території Полтавської області зареєстровано на 7,7% більше реєстраційних процедур, ніж за попередній період.
Кількість перереєстрацій транспортних засобів на нових власників зросла на 12%.
Зріс показник укладених договорів дарування в сервісному центрі МВС в квітні місяці майже на 90% більше зареєстровано транспортних засобів на підставі договору дарування. Цей показник є динамічним, він завжди коливається від пори року. Наші клієнти не повідомляють нам причини перереєстрації транспортних засобів.
Збільшення кількості охочих перереєструвати авто, ймовірно, може бути пов'язане з законом про мобілізацію, який набере чинності 18 травня цього року, говорить юристка Дар'я Маліннікова. Один з пунктів стосується вилучення авто у громадян на потреби ЗСУ. Норма не поширюється на тих, хто має лише одне авто.
Дійсно можуть вилучати транспортні засоби у фізичних осіб для потреб оборонної діяльності, якщо буде такий запит і якщо такий транспортний засіб, він не один у людини.
Та масового вилучення авто не буде, каже юристка.
Це буде відповідне формуватися список необхідних автомобілів, які потрібні для залучення в оборонній діяльності. Після цього буде відповідне розпорядження місцевих державних адміністрацій, і лише після цього розпоряджатися такими транспортними засобами у нас зможуть в тому числі ТЦК та СП. Необхідно зазначити, що вони не вилучаються з права власності, не виходять з права власності фізичної особи.
Тобто на праві власності вони будуть залишатися і будуть повернуті після 30 днів з моменту демобілізації.
За словами адміністратора регіонального сервісного центру Ігоря Штепи, перереєстровують свої автівки громадяни на інших осіб також і онлайн через застосунок «Дія». Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.